Привіт! Сьогодні хотіла вам показати ось такі пензлики з AliExpress. Три розміри. Їх можна відрізнити, але ну ось тут на них написано. Ось. Секундочку. Пара-па-пам-пум. Ось у нас. Ось тут ви бачите Сяо маленький, Джон середній і Да великий пензлик. Як велика літера А українська, це великий. Такий, наче маленька дитинка з ручками в сторону, це маленький, найменший розмір. Так, от вони. Написано, що це вовчий волос. Ну, подивимось, як воно буде працювати. Знімаємо захисні ковпачки, знімаємо і знищуємо їх на переробку, бо більше ми їх не зможемо використати. Я, напевно, почну з великого. Його потрібно гарно-гарно розмочити. Моя заляп-, зальопана баночка, зальопаний пензлик. Та-дам! Загалом він дуже зручний, він досить пружній, він гарно тримає кінчик. Ним можна робити як найтонші лінії, так і товщі. Для ботаніки не знаю, чи він підійде, але моя мета була його використати для малювання пейзажів і природних елементів. Це найбільший. Так. Думаю, що треба розмочити зразу обидва, бо природній волос, як сказано, треба на це трошки часу. Ну, насправді, видно, що <laughs> природній, бо вже воно трохи лізе, як всі китайські пензлі. І поїхали середній. Так, хутро стерчить. Враховуючи вартість, це можна проігнорувати. І поїхали знову. Він досить гарно тримає вологу. Ну і прям, ну, прикольний. Мені подобається, що він робить. І можна якісь такі там травинки ним малювати. Власне, для цього він мені і був потрібен. Це був середній. І ось нарешті маленький пензлик. Секундочку. Як завжди на камеру не виходить. Ось щойно його протестувала. Так, ще раз. От він від тоненьких ліній до також досить таких крупних. Якщо його можемо так розпляцкати, ним от, беру пензлик, ним теж прикольно робити різне там волосячко, такі всякі штуки. Власне, заради от таких от штриховочок я їх і брала. Також їх можна використовувати як каліграфічні пензлі.
Якщо вам зручно, ви можете їх використовувати. Внизу я додаю посилання на ці пензлі на AliExpress. Якщо вам сподобалось, ви зможете їх переглянути в магазинчику. Найкраще, що на них є, це їх вартість, тому що вартість справді вирішує справу, особливо якщо ви користуєтесь часто такою технікою, ваші пензлі натуральні приходять в такий стан, <laughs> для якого, скажімо, дуже шкода було брати там пензлі по типу ескоди. От, а для пейзажів, для такого от не дуже ніжного виконання, такі пензлики те, що треба, вони зручненькі, вони гарно тримаються, тут в мене нічого не висмикується, не випадає, лізе пара волосин, але вони досить е, великі, їх легко прибрати і лізуть тільки на початку, потім вони не лізуть. Пензлі дуже швидко змочуються, досить зручні, і тому, сподіваюсь, вам сподобається. Єдине, що трошки, ну, рукоятка не дуже, ну, але я думаю, за таку ціну це, в принципі, нормально. Ну і тут ніяких там, ніяких колючок, нічого такого немає, також можете, рука вже грязна, можете подивитися, що вони досить акуратно зроблені.
Що сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, лайк, підписка і дзвіночок. Дякую за увагу. Пока-пока.